Вітаю вас на своєму каналі, дорогі діви, і пропоную гороскоп на грудень місяць 2024 року. Спочатку загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і особисті стосунки на підсумок. Отже, загальні тенденції грудня для дів. Не ведіться на ілюзії, не ведіться на обман, придивляйтеся до оточення, про це говорить перша карта. Приділіть більше часу відпочинку. До речі, на грудень майже всім знакам про відпочинок падає. Приділіть більше часу відпочинку, при тому відпочинок має бути з якимись водними процедурами, там сауна, басейн, що ви можете собі дозволити, ванна гаряча, душ. Ось. І карта піклування. Будете піклуватися про когось, хтось буде піклуватися про вас. Єдине, що в цьому місяці можна сказати не так, це ось ці ілюзії. Широко розкрийте очі, щоб не бути обманутими. А стосовно власного самопочуття, емоційного, знаєте, якогось фону, все дуже хороше у вас вийде, дорогі діви. Тепер давайте глянемо, що буде в дів по роботі в грудні. Мужчина якийсь падає, це може бути ваш начальник. Якщо хтось шукає роботу, знайдете, буде мужчина-начальник. Такі якісь на своїй хвилі. Дивіться, нове починання. Ви на цій роботі, знаєте, дивіться, що з вас той мужчина такий шикарний, дурачка не зробив чи дурочку. Така карта падає. Ще один мужчина. Одним словом, питали про роботу, а повипадали мужчини. Значить, мужчина у вас начальник буде, і мужчина той, який з вами в парі вам роботу знайде. Якщо, ну, у вас пари немає, то ну, це все рівно хтось, хто постійно біля вас. Це падає як ваш партнер. Якщо це дивиться мене зараз чоловік, а не жінка, то ось це ви. І у вас так само на роботі є якийсь певний начальник, який з вас, ну, якби, дурачка робить. Не ведіться на провокацію. Ось тут, бачите, це співзвучно от з верхньою картою ілюзій. Не дайте пошити себе в дурні. От. Що у вас по фінансах на тій роботі буде? Ну, з фінансами у вас якісь труднощі. У вас якісь труднощі, можливо, вам щось не виплатили, не доплатили, те, що вам треба було. Але, бачите, дивіться, виплатять. Виплатять, ще щось хороше прийде. Дивіться, це... Ви дуже раді будете, дивіться, скільки емоцій. Значить, оце, якби це було таро, це був би туз пентаклів. Ось. Це карта сонця. Це такі великі грошові, якісь, велика грошова сума. Так? Тобто, незважаючи на оцю всю вашу Ситуацію на роботі, вам хороше заплатять, і ви прям це так сердечно, класно сприймете. Емоції у вас такі хороші будуть, можливо, ви в особисте життя, в особисті стосунки вкладете ті кошти, бо, ну, жінці там своїй чи мужчині своєму їх подарунок класний зробите. Про це говорить та карта серця, прямо так. Ви такі щасливі будете на піднесенні від тих грошей, бо у вас зараз якісь труднощі, ну, на початку грудня труднощі якісь будуть. Далі здоров'я для дорогих дів. Ну, у вас є якась, знаєте, проблема по здоров'ю, у вас є якась спадкова, родова. Якесь спадкове захворювання може дати, да, може дати про себе знати. Ну, і тут карта, ну, листок, ну, не листок, лист, так? Карта аналізів, якихось виписок. Так. <clears throat> Ось. І на підсумок вам падає карта собаки, тобто вам допоможуть цю річ, яка раптом може про себе дати знати, вам допоможуть з неї, з цього всього вийти, так? Все буде хороше на підсумок, не переживайте, але якісь труднощі по здоров'ю можуть бути. Подумайте, що у вас по спадкових захворюваннях є, і, можливо, ви це передбачите. Далі особисті стосунки для дів. Зустрічі, спілкування. Значить, дивіться, вас тут, що я вам можу сказати? Просто спілкування. Я не скажу, що тут якісь я стосунки бачу, чи якісь зміни бачу, змін немає. Можу сказати тільки одне, що це ваше спілкування, воно, людина, яка з вами спілкується чи почне спілкуватися, вона не щира, вона закрита перед вами. Це все як почнеться, так і кінчиться. Ось. Тобто, вдів по особистих стосунках на грудень в мене ніяких змін не падає. Ось. Дякую, що були зі мною. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Ставте мені лайки, вподобайки, якщо вам сподобалося. І звертайтеся на особисті консультації, буду рада допомогти. Благодарю вас всіх.